Доброго ранку, мої любі малята! До нас сьогодні прийшла одна гостя, мавпочка Анфіса. Вона прийшла до нас не просто так, а за допомогою. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, не знає, які професії бувають. Дітки, допоможемо мавпочці? Так, молодці, звичайно, допоможемо. Для цього ми відправимося в подорож в країну професій на автобусі. Ось ми і прибули з вами на станцію Країна професій. Подивіться, тут є якась цікава книга. Це велика книга загадок. А ви ж любите відгадувати загадки, малята? Тоді давайте спробуємо відгадати загадки з цієї книги. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Так, це лікар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Вірно, це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Правильно, це перукар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник.
Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Малята, наша мавпочка зголодніла і хоче їсти. Давайте її пригостимо. А що любить їсти мавпочка? Так, звісно, це банани. У нас кошик з бананами розсипався. Давайте зберемо в кошик банани і почастуємо мавпочку. А тепер, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто що робить?». Я вам буду показувати картинки із зображенням людей різних професій, а ви повинні відповісти на питання, що робить. Кухар що робить? Так, готує, варить, пробує. Перукар що робить? Розчісує, стриже, укладає. Лікар що робить? Вірно, лікує, слухає. Будівельник що робить? Будує, майструє. Продавець що робить? Продає, розраховує, зважує. Швачка що робить? Так, шиє. Мавпочка Анфіса дякує вам, малята, за допомогу. Тепер вона знає про професії все. А ми з вами, малята, повертаємося додому на автобусі. Малята, ви сьогодні були молодці. А наше заняття підійшло до кінця. Ми з мавпочкою кажемо вам до побачення, дякуємо за увагу.